Якось я сьогодні збирався в дорогу, в Кип'яче, в монастир їхати, треба було з'їздити. І в мене там було хвилин 20-30 на обід. Я завжди, як їду в дорогу, я завжди обідаю, щоб все було нормально, не думати про це, закрити це питання, тому що буває це відволікає, коли їсти хочеш. І я таки, знаєте, сижу, думаю, фотка така була, я саме робив її на прев'ю, де ми з помічником ходили кальцієм. Точніше, помічник кальцієм ходив, а я просто показував, що робить. Я трошки був зайнятий своїми справами. І от в мене така, знаєте, ідея в голові з'явилася, от, блін, ну подивитися, що показують люди по чеснику в Україні. І я от заходжу на YouTube і забиваю в пошуку там те саме вирощування чеснику, от що мені видасть, що мені покаже. От видало популярних людей, популярних блогерів, ви теж їх бачили. І мені от було цікаво порівняти от свої результати з результатами людей, які якоби в цьому спеціалізуються краще, ніж я. Тому що я ніколи себе не вважав мегафермером, я ніколи не закінчував вищу освіту по поводу якогось там аграрного сектору. Я просто самоучка, який помилявся, який до своїх от тих практичних теорій приходив з роками, в мене той часник і гнив, і в мене той часник і вимерзав, ну різне було, різне було. І от я сьогодні просто покажу, який той часник от у мене на ділянці станом на середину травня майже. Сьогодні у нас вже виходить 9, ну відео вийде, не думаю, з затримкою в пару днів. Ну, по суті, середина травня, можна сказати. Зараз у нас стоять, кстати, морози, ці приморозки, около приморозка, тобто картопля, наприклад, тільки чорна стоїть. Ну, може, зніму відео, коротке покажу. Чому не варто садити картоплю, якщо у вас немає білого агроволокна. Сьогодні ми говоримо за часник. І який той часник то? От я сижу, да, от помічник недавно тут фосфором проходив. Це моя, по суті, основна ділянка. Місцями трошки був лист почав жовтіти. Ну, я знімав на цю тему відео, що більш всього, що не вистачає мікроелементів. Я так дивлюсь, то часничок трошки почав відходити місцями. Те, що там кінчики поджовкли, то нічого страшного. В принципі, часник гарнющий стоїть. У мене такий часник ніколи не був в такий час на Поліссі, друзі. Тому що я ось по цю сторону зараз хожу, покажу вам. Бачите, які стебла стоять. Ніде навіть натяку нема на фузаріоз.
Оце що таке бур'ян, треба прополоть. Якщо буде час, може помічника попрошу, там які гроші заплачу, щоб так просто, знаєте, виборочно трошки пополоть, щоб потім, коли він буде, щоб його не шукати в траві. Ну ось дивіться, які стебла. Друзі, це ж золота шестерка буде, вже товще скоро буде, чим мій палець. І це все на тих от рекомендаціях, які я показую на своєму каналі. А яким принципом я зазвичай підживлюю часник і чому я його підживлюю? Ну, по-перше, ми вирощуємо на супіщаних ґрунтах. В основному це навіть не супіщаний, це слово якесь приїлось до мене. Ну, це суглинок в основному. Суглинок і є якийсь процент піску. Буває важкі суглинки, буває болотня земля, яка не підходить для вирощування. І ми все одно умудряємося на таких землях виростити там ту саму четверку, ту саму п'ятерку. А четверка, друзі, і п'ятерка, от згадуючи свою кампанію продаж, це самий ходовий часник. От якщо порівнювати, ну навіть не порівнювати, брати аналітику з минулого сезону, а в тому сезоні ми продали в роздріб приблизно кілограмів 200, я так прикидав. Не то, що ми його продали, його просто розмили. Хоча ціна стояла по ринку 200-180 гривень. Ну, я продавав там по своїм принципам. В цьому році, я думаю, буде все те саме. То тройку, четверку розмили просто моментом. Було навіть таке, що приїжджали люди, які займаються часником, може вони і дивляться це відео. Приїжджали на дом, забирали, там один 15 кілограмів четверки забрав. Тобто він от розповідав мені, що от він теж часник возив у Житомирській області, там в Олевськ заїхав, його оптова ціна була 120 гривень, от він 300 кілограмів за раз продав, от $1000, наприклад, на ньому він заробив майже. Тобто люди так само, от хто займається часником і хоч щось в темі розуміє, теж четверку купують. Тобто, якщо брати шестерку, сімерку, ну це така, знаєте, не то щоб невигідна тема, просто це на їжу прикольно. Це якщо якісь там перероблюючі там заводи, там, якісь є опт по нормальній ціні, ресторани, там, кафешки, да, блін, без проблем. Ну, люди в основному беруть тройку, четверку, і в тому році найбільше в мене залишилося п'ятерки. П'ятерку я продав саме останню. Так от, до чого я веду? Я веду до того, що навіть незважаючи на те, що я самоучка, мені вдається спокійно виростити четверку, п'ятерку. Щоб ви розуміли, часником займаюся особисто я. Батьки допомогли мені там, ну якби це з батьками воно все йде, да, там ми ділимось там доходом, це все пополам, якби так воно по-чесному буде. Мої вкладення там, там сімейний сад щось спонсує, якісь там хімію, добрива. Так от, виходить, що вони мені просто ділянку там сфрезували, допомогли посадити, закопали його, і другу ділянку мамка перекопала, цю ділянку я перекопав. Но добрива, підкормки, обробки всі лежать на мені. Цим я займаюся особисто я, і Ну, результат є, я б сказав би, що він є. І тройку, ту саму четверку, ту саму п'ятерку з тими рекомендаціями, що я показую, виростити достатньо таки просто. А місцями буде шестерка і сімерка. Просто, що, друзі, на таких землях в основному стандарт четверка, п'ятерка, що б ти не робив. Тому що, якщо брати, наприклад, чорноземи, там стандарт буде от, ну, п'ятерка, шестерка, в основному сімерка, ну, блін, восімка та, може, дев'ятка у когось. Дев'ятку я щось не сильно бачив на ютубі, ну, сімерку, восімку бачив в деяких. Ну, люди таке не хочуть брати. Не знаю чому, можете написати свою думку в коментарях. Чому от ви не хочете брати такий посадковий матеріал? Всім буде цікаво подивитися. Я ось так іду, дивлюсь, ну, часник гарний стоїть, часник буде. Да, дійсно вирішує, що сорт буває. Якийсь є сорт стійкий, якийсь нестійкий. Я по цьому сорту зроблю крутішу лекцію, я думаю, літом. Може, зараз почну якісь матеріали готувати. Це сорт Харнас у нас. Виходить, по-моєму, Польща, якщо я не помиляюсь. То він для поліських земель, враховуючи ті заморозки, там, ґрунти, що в нас не дуже такі, от, ну це Житомирщина, що Полісся це і Чернігівщина, там більш чорноземи. На Київщині більш чорноземи. Ну, така от земля, бачите, сіра, ну, росте. Надо ходити, треба давати добрива. І він буде рости. Він буде тут, кстати, буде самий найкращий часник, по-моєму. І у батьків буде непоганий. Ось поруч грядка, гірший часник. Не знаю, хоча вроді все те саме робимо. Видно, що ґрунт трошки все-таки вирішує, друзі. Може тут така погана структура ґрунту, плюс, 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 плюс. Це сама неврожайна грядка по картоплі завжди була. Тут постійно картопля припікалася. Така, знаєте, корява була, парша. Бо колись у Другу світову війну тут був окоп, німці окоп копали. І потім якусь тут землю привозили, і по цій причині от на цій грядці щось не дуже сильно росте, плюс дуже багато каміння. Постійно з ґрунту наверх викидає каміння. Це саме така була погана грядка, по цій причині картоплю ми тут рідко садили. Так як у нас би тут город трохи поділений, там є тіткіна сторона, є наша сторона, там тіткіна, то оце була сама погана грядка, по цій причині тут часник, мені здається, стоїть страшніше. По цій причині тут часник стоїть гарніше, бо краще трошки земля. А по підживкам, друзі, все дуже просто. Я починаю з ранньої весни. Понятно, що початок завжди з азоту. Потім я можу два рази дати азот, потім комбіную на фосфор, третя підкормка. Потім я давав в цьому році кальцієву селітру. І потім можу знову повернутися до фосфору.
І завершую все я калійними. Це буде, ну, в майбутньому. А літом, то я, напевно, думаю, зроблю все-таки таку більш детальну лекцію по Поліссю, по поводу вирощування часнику. Тому що часник дійсно стоїть гарний, я би сказав би. Тобто ви зрозуміли принцип, що я в основному тасую підкормки, як колоду карт. Азот, фосфор, азот, калій, там, чи кальцій, наприклад, да, там, щоб вас не путати, було два азоту, фосфор, кальцій, а потім буде знову, я думаю, азот або фосфор, а потім вже будемо давати калій. Це не значить, що в цих підкормках, якщо вона, наприклад, азотна, немає фосфору. Просто там азота буде більша концентрація. Ну, азот він в основному потрібен часнику, я би сказав, і по цій причині він стоїть такий гарний. То починається весна саме з нього. І я так от і той рік згадую, і цей рік дивлюсь, що, ну, все-таки азотних підкормок буде більше. Воно і не дивно, часник найбільше його полюбляє, азот. По цій причині він в більшості випадках, як я казав в деяких відео, він може і жовтіти, що не є недостаток азоту, коли він активно росте. Тому його треба вносити. Ну, аміачна селітра дуже класно змінює баланс сил на полі, да, у вашу сторону, я б сказав би. Помню, якась мені одна писала, що типу ніколи наші предки там хімії не давали, коло чесника не ходили, і чесник ріс такі кулаки. Да, там, бо тому що я помітила, що чим менше біля нього ходиш, а тим краще він росте. Десь закріплю цей коментар і почитаєте. Ну, як ви гадаєте, на якій землі вони садили наші предки? За що мова йде? Ну, більш того, що це буде чорнозем. Тому що я не знаю історій на Поліссі, на суглинку, на піску. Ти біля нього не ходиш, і в тебе буде гарний часник. Ну, так не буває. Якби це мова була за кульбабу, за пірей, за крапиву, там, да, ну навіть біля картоплі не походиш, і вона рости не хоче. Є там роки, дійсно, коли там врожай в усіх, навіть тих, хто ленився. Но такі роки зазвичай супроводжуються дуже низькою ціною, тому що воно є в кожного зі збитком, і потім та сама картопля там 4 гривні і брати ніхто не хоче. Да, такі роки теж я помічав. Но в основному вирощування не про халяву. І навіть не про вкладення, а насамперед про догляд. А догляд – це вже далі йдуть вкладення і так далі. Тобто саме основне на перше місце – це догляд, а потім вже буде результат. Тому не знаю, що там як кулаки наші предки вирощували. Такого на практиці в своєму регіоні я не пам'ятаю. А друге – це те, що біля нього не потрібно ходити, да, там, що чим менше біля нього ходиш, тим краще він росте. Ну, я з цим явно не дуже сильно погоджуюся. Ну, і там ще ж багато чого залежить від сорту. Ну, як кулаки, в Україні це може бути тільки два сорти. Любаша на чорноземі, но, блін, мені кажеться, біля неї треба буде ходити і ракамболя, той, якийсь такий схрещений з цибулею. Ну, те й да, те й буде рости там. Це сорт такий, як, знаєте, як полуниця є гігантела, да? От що б ти не робив, ягода буде крупна. От так само є часник, той самий ракамболь. Ну, щось не сильно я бачу, щоб їм засаджували всю Україну, плантації, все одно беруть більш стрілкуючі. В основному це класика Любаша, там, ну і плюс якісь такі підсорти, які там кожен вирощує по-своєму. Да? У мене то Любаші нема, у мене в основному польський сорт Харнас. Давно ми його купили, і він, бачите, на цій землі, ну, себе хорошо почуває. Тому, друзі, за часник я скажу так, що, ну, вам трохи повезло, що ви все-таки попали на цей канал. Я от сьогодні так це зрозумів, враховуючи те, що я бачив на Ютубі, те, що я бачив в Тіктокі, ну вам повезло. А є ще унікуми, які умудряються відписуватися від цих відео, ставити дізлайки, або навіть паралельно він відписався і ще сидить дізлайки на кожен відос про часник виставляє. Хоча я ж, ну, все більш детально вам розповідаю. Ну, не знаю, що з такими людьми робити. Мені здається, тут треба викликати, напевно, вже санітарів таких, а точніше, атлетичних санітарів у білих халатах. Тут уже більш нічого в цьому житті не допоможе.